Слава Україні, друзі! Героям слава! В рік нашої незламності хочу подякувати нашим захисникам, які далі нас захищають, які тримають для нас небо. І так, як ми говорили, в рік нашої незламності ми робимо розіграш нашого арт-об'єкту. В нас зараз на карточці, на банці є вже шістдесят три тисячі триста вісім гривень, тому дякуємо кожному за донат. На жаль, це дуже-дуже маленька сума, з якої навіть не вистачить на одну вантажівку. Тому будемо робити так, що ми банку не будемо закривати і збір буде продовжуватися. Тому дуже вас просимо, долучайтеся далі до збору донатами, хто як тільки може, по десять, двадцять, сто гривень, хто може більше, це прекрасно, тому що наші захисники чекають від нас тих вантажівок. Далі про розіграш, як це буде відбуватись. У нас є табличка, ось список. В нас є п'ятдесят три, здай... зараз секундочку, п'ятдесят, ой, п'ятсот три номерки. І через random точка org будемо генерувати значення, хто виграє наш арт-об'єкт. Тому ще раз оновлю його. Вписуємо від одного до п'ятсот три. І е, з легкої руки дитини будемо запускати розіграш. Ходи сюди. Сідай. Ось тут є кнопочка, її треба буде натиснути. Тут пальчиком буде. Ось тут. Переможець номер який?
Двісті тридцять шість.
Так. Тепер заходимо в нашу табличку і шукаємо переможця. Номер двісті тридцять шість. Анонім. На жаль, ви не залишили <laughs> номера телефону. Дуже дякуємо вам за донат, але ми ще раз будемо генерувати число і продовжуємо шукати переможця. Заходимо ще раз, оновлюємо сторінку від одного до п'ятсот три. Софійка. Ось тут. Номер.
Чотириста сорок п'ять.
Так, заходимо в нашу табличку і шукаємо. чотириста сорок п'ятий номер. Знову анонім. <laughs> Тільки вже під іншим номером, це інша людина. Також вам дякуємо за донат і продовжуємо ще раз.
Оновлюємо сторінку random точка org від одного до п'ятсот три. Софійка, ще раз генеруємо. Номер
Сто чотири.
сто четвертий номер. Шукаємо. О! Є переможець. Дмитро. На жаль, ну, ми не можемо показати вам прізвище і номер телефону повністю, але ми, Дмитро, дуже вам дякуємо за ваші донати. Ми е, до вас перетелефонуємо і передамо наш арт-об'єкт. Тому, е, друзі, ще раз хочемо подякувати кожному за ваші донати і дуже вас просимо, е, долучайтеся далі, банку ми не закриваємо, ми будемо скидати в сторісах посилання на банку, в Фейсбуці, де тільки можемо. Тому долучайтеся до донатів і дуже ще раз вам всім дякую і нашим героям дякуємо за захист. Слава Україні! Героям слава!